Так, ну і всім привіт, на каналі Артем Про, і сьогодні, дорогі друзі, в нас буде Angry Birds в Роблоксі. Я думаю, дорогі друзі, всі знаєте, що таке Angry Birds. Це рогатка, на яку насаджуєш пташок, і вони запускаються, там вбивають свиней. Я думаю, всі їх грали, всі їх знають. Це дуже популярна гра. І, дорогі друзі, якісь розробники цієї гри в Роблоксі сказали: а якщо нам взяти тільки собак і котів, засунути в Roblox і зробити те же саме? В сьогоднішній карті, на якій ми будемо грати Roblox, у нас 737 тисяч відвідувачів та 87 лайків. Гра називається Launchpad Simulator. І давайте подивимось, як ж ми будемо запускати цих тварин. Так, дорогі друзі, ми зараз зайшли на цю карту і зразу у нас якісь подарунки дають. Нажимаємо забрати подарунок, нам дали якихось грошей, чи 1000 нам дали сили. Так, дорогі друзі, дивіться, я вам зараз розкажу тут все, що треба робити. У нас є яйця, які нам треба купувати. Купувати ми яйця нам треба 350 кубків, ви представляєте? Ну вони там нам щось додають 50% туди-сюди, і це треба також їх вибивати. Ну, не суть. В нас тут треба брати силу набивати для того, щоб запускати цих тваринок. Ми будемо тут набивати силу і будемо їх запускати на рогатці. Ну і, друзі, ми живодьори сьогодні будемо, я вам кажу. Ви мені поясніть, хто бере і тварин запускає на рогатці. Ну, добре. Дивіться, як це все тут працює. У нас є сила, в нас є кубки, і ми беремо і натягуємо нашого котика за силу, і він попадає ніби в цю структуру, ламаючи це все, і ми за це получаємо кубки. Наприклад, ми зараз не попали в той динаміт, давайте зараз попадемо в ТНТ, і він повинен зірватися, і ми получаємо ще більше кубків. І по такому принципу ми повинні взяти, грати сьогодні, і ми повинні отримати 7 тисяч оцих от кубків для того, щоб перейти на слідуючий level. Сьогодні нас, дорогі друзі, по плану нам треба пройти хоча б 3 етапи. Тому що, боже, я бачу, як тут проходять, повірте мені. Зараз тут нормально, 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 все, потім 3 мільйона, 10 мільйонів, щоб пройти далі. І задонать, задонать, задонать. Ну добре, давайте. Так, давайте, ну, ми зараз, у нас ще X2, X2, ми якийсь X2 попали. Ого, прикольно, давайте ми зробимо ось так от. Запустимо цього котика. Він не зірвався, не зірвався ТНТ, не зірвався. Ну як це він не зірвався? Ну як це? Я теж хочу чекати. Я теж так хочу, щоб він зірвався. Дивіться, ми зараз попадемо. Дивіться, у нас кіт кривий, ви бачили? Він реально кривий. Ну, дорогі друзі, я думаю, ви зрозуміли принцип цієї гри. І зараз, наприклад, ми зараз візьмемо О, в нас же є 2000, вау. Ми зараз візьмемо, наприклад, зараз ми підемо ну, наб'ємо силу трошки більше, і ви зараз побачите, як ми будемо набагато сильніше ніби запускати цих тварин. Боже, мені жалко котиків. Напишіть, дорогі друзі, в коментарях, кого ви більше любите, котів чи собак? Я більше люблю собак. Ну, не знаю, ну мені собаки більше подобаються, ніж коти. Ну, коти, ну, не знаю. Напишіть в коментарях, мені буде просто прикольно почитати. А давайте зараз покрутимо ще безкоштовний спрін. Нам можна? Спрін, а, 0, добре. Не можна. І давайте ми зараз купимо якесь яєчко на... Давайте купимо одне.
Давайте купимо одне яєчко і подивимося, хто нам випаде. Нам випав мішка. Мішка це 32%. Не дуже рідкісний, але дякую хоча б за це. Тут у нас можна приглашати кого хочеш. І тут, де нас пети, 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 пети. Боже, мені треба окуляри, напевно. Ви бачили? Він там просто знизу був, а я не бачив. Ну добре. Давай, а ми тут можемо ніби багатьох брати і. А, ми тут можемо 4 пета. Вау, ну 4 це доволі багато, тому що ніби в всіх іграх тільки по 3. Ну, це трошки бісить. Давайте, от зараз ви побачите, як у нас сила додавалася. От, наприклад, ви тільки що бачили? Ви бачили! Ви бачили, як ми тільки що знесли цю халабуду. Ну так, давайте зараз знесемо ще отут. От так от. Все, знесли. Це що, він взриватися собирається, чи що? Він що такий червоний став. Так, і все. І, нам тут можна вибирати, чим ким стріляти. Да? Да? Ого, прикольно. А ну-ка. Тобто у нас кіт зараз, потім А, я все поняв, ясно. Так, дорогі друзі, ми тим часом ми вже назбирали 7 тисяч і нам відкрився слідуючий етап. Тут у нас вже все посерйозніше. У нас же тут груша, яка нам дає по 3х сили, коли ми в неї вдаряємо. Давайте зараз наклікаємо, не знаю, давайте 300, я хочу 300. Так, і у нас вже 300 сили тим часом, і у нас тут просто. Опа! Golden Eggs є. Да, у нас Golden Eggs. Давайте відкриємо Golden Eggs. І хто нам випаде, хто нам випаде, хто нам. Вау! Гарний, гарний. Який шанс? 30%. Так, 200. А! Нам ці пети кілограми додають до ваги, щоб ми зносили ті штуки. Ви зрозуміли? А я чесно, я не знаю. Я думаю, на що вони? Я думаю, що вони нам просто додають ніби якоїсь сили. І одне яйце тут коштує 7 тисяч. Вау! І давайте ми ще візьмемо ось цього гіганта, просто 7х бустер в нього ще й вау. Давайте ми зарядимо зараз. І будемо стріляти. Давайте зараз спочатку котиком. А ну, вау! Тут набагато вже більше, просто подивіться, яка тут халабуда здорова. Ого. Так, зараз ми мішкою будемо стріляти. Давайте туди стрельнемо. Так, потрощили, потрощили, він впав. Ну зараз ми вже і справді як в Angry Birds, тому що тут набагато вже все більше, і у нас більше тваринок. Давайте. А якщо ми знесемо, наприклад, нашими тваринками, все знесемо, от всю башню, що нам зроблять? От мені просто цікаво. Ну, воно не знеслося! О, знеслося, ще щось зірвалося, прикольно. Так, да, тим часом ми за цей, так скажемо, за цю роботу ми отримали 4 тисячі. Просто представляєте, якби так просто хтось давав гроші за те, що ти береш, стріляєш в Роблоксі за якусь штуку. Ну це було б прикольно. Я б хотів на таку роботу. В кого є така робота? Напишіть в коментарі. Я до вас прийду, якщо у вас є така робота, щоб сидіти грати ігри. Так, і. Ну давай, ну взірвися, ну взірвися. Ну ти зараз зірвешся, взірвалось. І нас тим часом вже 7 тисяч просто. Так, боже, тут стільки всього тут. 60 тисяч! Я вам що казав? Я кажу, мої слова, вони завжди правдиві. Я вам казав, що це буде по 60 тисяч. Я вам казав, що є. Давайте ми зараз ще трошечки підкачаємося. Тут можна на авто? На авто давайте бокс. А, Ми його тут можемо тільки підшвидшувати і все. А, ну він сам дуже і так помаленьку б'є, то нам треба його трошки пришвидшити. Давайте ми його тапати будемо і пришвидшувати. Давайте хоча вже доб'ємо до 1000. Давайте. Ну, я думаю, до 1000 це вже буде. О, подаруночки нам можуть дати. Нам скільки дали? О, нам дали 2000 кубків, чи скільки нам дали тут кубків? Так, дякую, дякую, дякую. Слідуючий подарунок у нас через хвилину. І давайте, давай, бий, бий. Мені треба 1000 сили. Просто, дорогі друзі, представляєте, як ви вправду в житті ви б сила там в 1000 тонн. Ну, бо що, наша фури, люди виходили по дорозі, я вам кажу, фури тащили. Ну, скажіть, прикольно було. А, давай, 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 б'єм, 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 давай, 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 давай. І ще осталося 60, 40, давай, давай, 30, 20 і 10. Все, у нас 1000 сили, і давайте підемо провіримо нашу силу. Давайте затягуємо, беремо нашого котика і запускаємо. Я не розумію, що нам ця сила. А ні, нам щось ця сила дає, бо ми прям вже башню знесли. А ну-ка, давайте зараз ще мішку. Суне, давай. Я хочу зараз так, щоб воно впало. Давайте ще там от стрельнемо. Отак от. О, отак от ще стрельнемо. Все, воно там зараз взірветься, взірвалося. І давайте ми зараз ще цього котика запустимо ніби ось так от. І запускайся. І все, він зірвався. Вау! Я вас вітаю, я вас вітаю, ми дуже добре пройшли цей етап. Давайте ще раз так само зробимо. Давайте тільки ми зараз зверху зб'ємо те, що там є. І ми нічого не збили. Добре, дякую. Просто все напрасно було. Боже, як його збити? Давайте ми зараз сюди вже стрельнемо один раз. Так, ми попали. І мені треба зараз ніби максимальної сили 1000 штучок. 1000 штучок сили. Вау, оце то я розказую. Капець. Коментатор, коментатор. Так, ідемо далі. Далі, далі, далі нас так. Наші навіть половини немає. Я дуже хочу цього пета, дорогі друзі. Просто цей пет якийсь просто 850 ваги він додає. І нам зараз через 4 секунди якийсь подарунок нам дали. О, нам дали ще одного суріката. Прикольно, дякую. Так, давайте зараз підемо. Ну, ще одного суріката. Давайте ми цього ведмедика заберемо. І давайте ми цього. Ну, 10 сурікат, що ми не поставимо. Во, цей. О, сурікат 200 кг, нормально. Нормальний сурікат, чуєте? Сурікат 200 кг. Ви де такого суріката бачили? Я ж такого не бачив суріката, щоб 200 кг в нього було. Так, давайте зараз ми наб'ємо 1200, 1200 сили, бо це вже трошечки мало. А ну, можна якусь тут силу там прокачати, не знаю, або ще щось з нею зробити, бо це дуже якось довго фармиться. Треба пошвидше, пошвидше трошки, по фасту, по фасту. Так, давайте, зараз ми поки що давайте набиваємо 1200, є. Тут у нас ще тут засвітилося якесь там переродження. Тут щось ми можемо зробити і переродитися можемо. Ні, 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 дякую, дякую. Мені ще переродитися не треба. Мені ще треба туди народитися, щоб я там був. Ого, а там вообще капець. Подивіться, там якісь машини. А, це, до речі, оця машина, це ми зможемо взяти петів і будемо їх в одне робити. Оце прикольно, і справді. Так, що там у нас далі? Ну, у нас там, да, трошечки далеко нас там. Угу. Так, давайте. До речі, якщо я не помиляюсь, якщо ми знесемо все, то ми отримаємо 32 тисячі грошей. Чи що, щось таке. І якщо я так розумію все правильно, то давайте зараз ми повинні взяти, знести це все. Давай, ну знось, ну знось.
Що ж ти на край кидаєшся? Хто тебе на край вчив? Тьфу, боже, якісь, не знаю, ці. Дивіться, 200 кілограм полетіло, взяло тільки доски збило. Ну нормально, а? Ну ви таке колись бачили, ну я ще таке не бачу. Ну це взагалі, це стид. Стид! Капець. Так, у нас пропав наш сурікатик. Боже, боже, капець. Трагедія від суріката. Давайте, ми зараз котом збили, просто не знаю що. Давайте ми зараз отак от стрельнемо. Наші X2 кубки, до речі, зараз на цьому етапі. Нам треба зараз попрацювати добре. Та давайте зносимо, зносимо. Ну давай, ну як так? Ну давай, ну давай. Тако стрельни, візьми, тако стрельни. Отак от, да-да-да. О! О, дивіться, як добре, а? Файно. Так, і що? І скільки ми отримали? На 40 тисяч вже. Ну, ще треба 20 тисяч, ми зможемо відкрити слідуючий етап. Давайте і вправду ми зараз тут постріляємо і отримаємо на слідуючий етап, назбираємо. Так, давайте зараз тут стріляємо цим сурікатом. Коротше, саме. Опа, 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 ого, скільки ми там всього знесли. Давайте. Зараз треба сурікатчиком прям чітко попасти. Опа, і взривається. Сюди. І ми знесли це все? Ні, ми нічого не знесли, капець, обідно. Та, давайте зараз котом збиваємо галочку цю. Чи що це таке? Просто кіт взагалі, він самий легенький. У нас медвідь красавчик, а! Медвідь хорош. Так, ми зараз беремо, цим кидаємо сюди. І зараз ми з цим оцим от сурикатиком зараз повинні попасти от сюди. Ну, до речі, дорогі друзі, я вам скажу на Angry Birds щось похоже. Не прям скажу, що прям ідентично, але щось похоже. Так, давайте стріляємо. Ну, я б краще, напевно, що якби мені сказали Roblox це чи Angry Birds, я б сказав Angry Birds, бо це така фігня трошки. Angry Birds набагато краще, там оці там озвучки є, ці всім. До речі, якщо ви грали Angry Birds, напишіть в коментарях, який був ваш улюблений ніби цей птах чи хто. Мій просто найулюбленіший був це цей такий, що в нього нітра була, коли його запускаєш, нажимаєш два рази на екран, і він типу ще швидше летить. То оце був мій найулюбленіший. Я не знаю, як його звали, але він такий ніби жовтий, як трикутник якийсь був. До речі, друзі, якщо вам це відео сподобається, то поставте свої вподобайки, підпишіться на цей канал. Тому що ваша підтримка для мене, дорогі друзі, найкраща. Тому що я бачу, що вам це подобається, та я буду ще знімати цей прекрасний контент. Ну, а так, ми вже майже знесли половину цієї буди. Так, ми попали ще в TNT, і в нас вже 60 тисяч, просто 66 тисяч. І що ми можемо зробити правильно? Ми відкрили слідуючий етап. І тут у нас ця шантай машина, я думаю, я знаю, що вона робить. Ми зараз, ну то треба нам таких три тваринки, і тоді ми зможемо відкрити. Ідемо далі. Боже, який тюбік, оце то тюбік, я вам кажу. Так. Далі нам треба 400 тисяч, щоб пройти на слідуючий етап. І тут у нас, де у нас тут груша, щоб там набивати силу або ще щось робити? Це груша? Ні, вау, які тут пети, ого. Так, тут Тут ми набивати силу не можемо, тут ми тільки можемо стріляти, тому давайте для слідуючого етапу, щоб так стидно, стидно не було, давайте ми зараз наб'ємо хоча б 1500 сили і зробимо. О, до речі, давайте зараз автоклікер поставимо на удар. І нам ще дали якийсь подарунок. Нам дали безкоштовний спрін. Ого, так, давайте зараз прокрутимо. І 3, 2, 1 нажали. І що нам? Хоч би нам щось нормальне випало. Тому що тут така фігня буває, випадає, що потім нам ніколи не треба. Так, що нам дали? Нам дали якесь зілля. Так, зілля. Зілля це добре. Надіюсь. Так, що це у нас за зілля? Ми його нажали, і що нам дали? Так, нам зараз треба піти швиденько протестити, що це за зілля. Тому що мені цікаво, зараз якесь зілля юзанули, а толку з нього ноль буде. Так, давайте зараз зайдемо сюди. Ох ти тут палац! Ого! Так, нам тут зілля якесь це щось дасть, чи нічого не дасть. Тут на шариках вже, ого, нам треба шарики зривати, щоб ця штука впала. Ви зрозуміли? Оце, вау, оце круто і справді. Так, давайте, ну там падайте. Як це так? Ну, воно ж на шариках трималось. Давайте ми зараз то TNT попадемо. Це 200 кіл... Ну як це шарик може зупинити 250-кілограмову якусь машину? Ви просто мені поясніть цю логіку. Ну це Roblox, добре, ну це Roblox. Ми просто йому вибачаємо, ну просто як? Тут логіки немає. Оце в Angry Birds там хоч якась логіка була, там шарики здув, воно все впало. А тут логіки ноль. Ну, і Angry Birds набагато краще. Так, давайте, тим часом ми просто тут вже стільки, стільки юзаємо, стільки юзаємо. Просто дивіться, скільки у нас TNT там знизу. Ого, я навіть не бачив. Якщо ми запустимо зараз ось так от цього кота, ми зараз проб'ємо оту штуку. Давайте ми зараз якось попробуємо отак от пробити цим мішкою. Все, ми там трошечки щось попробуємо пробити. Давайте ще 200-кілограмовим попробуємо. Так, ми там щось пробили чи нічого не пробили? Опа, пробили, пробили. І зараз нам треба там чотенько попасти туди. Опля, попали? Та попали ж! Еу! Що не взірвався? Так, давайте ми зараз тако. Давайте ми зараз 100 тисяч доб'ємо і зараз відкриємо петів. Тому що я пети дуже-дуже зараз хочу назбирати, щоб мені трошечки давали більше іксів. Вау! 100 тисяч заробили. О, це прикольно було. Так, давайте, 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 нам ще треба якийсь камбек зробити. Ну, і зараз ми цього ще запустимо. І давайте прямо в динаміт, щоб він зірвався. То, ах ти не зірвався, я ж прям в тебе поцілився. Так, добре, у нас є 100 тисяч. І давайте відкриємо петів, петів, петів. І скільки у нас тут одне яйце коштує? 40 тисяч! Ого, та 40 на 320 нам не вистачає. Давайте просто відкриємо. Хоч би нам хтось. Ва, ну 850 кілограм, це нормально. Це нормально. Да, давай, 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 відкриваємо. Це що за бджілка? Кому? Так, бджілка. 50%. Наша нам ваша бджілка? Да, оце то да. Оце то да. Я вам кажу так, 2 хвилини і ми отримаємо цього якогось там дуже, дуже дорогого пета. Давайте ми зараз поставимо автоклікер, хай він нам трошечки хоча б наб'є сили, тренування. Трошечки, ну нам треба трошки підкачатися, трошки надо.
Ну давайте, дорогі друзі, давайте залишимо його на 4 хвилини, хай він поб'є. Ну, дорогі друзі, як ви думаєте, 5 хвилин вже пройшло, і я вам скажу, це вигідно. Просто в нас вже 3,6 тисяч сили. Так, все, стоп, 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 хватить, хватить. Вже, зараз, зараз, відійдемо, може? О, все, відійшли, воно закінчилось. 3,6 тисяч, просто 5 хвилинок пройшло. Ви представляєте, якби я сказав, на 20 хвилин відійдемо. Це от тут вже мільйони були. Ну, не мільйони, але тисячі, 100 тисяч точно було б. Так, давайте ми зараз тут генеральну таку, скажімо, уборочку зробимо. Зараз ми ставимо оцього, і зараз нам ще дадуть безкоштовно цього, дякую. І ми його також ставимо. Все, у нас, в принципі, тут найкращі пети, які тільки є. І в нас 28 тисяч кубків, і нам треба для слідчого етапу все на все 400 тисяч. Ох ти. Все, чекайте, зараз ми тут все доб'ємо. Да, давайте зараз спочатку, наприклад, ми стратегічно подумаємо, ми тут зараз б'ємо ось це. Потім ми зб'ємо ось це. Там зверху, давай збиваємо. Збиваємо це зверху. Воно повинно взірватися. Ну як я в нього попав? Прям чотенько так. Прям, та, давайте ми зараз цим попадемо. Во, оце точно вже попав, це точно вже попав. І зараз ми ще цим зб'ємо ось ту штучку, яка там зверху є. І опа, опа, давай, давай, опа. Ну повинен. Ну як так-то? Ну як так-то? Просто ми 40 тисяч отримали за те, що ми тут постріляли. Просто так, там взірвалося в нас. І далі ми можемо попасти от сюди. І у нас тут також, по ідеї, взірветься це все діло. Так, там взірвалося. І давайте ми зараз ще сюди попадемо. Взірвалося, супер. Так, давайте ще там взірвалося. Боже, як все добре взривається. Так, давайте ще ось так от зараз заберемо ще й ікси. І забираємо, взривається. І ми отримали майже 7. Пф, то ми зараз все наші ті 400 тисяч, знаєте, отак от відкриємо. Так, давай, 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 давай. І зараз, наприклад, давай ми зараз отак от стрельнемо. Щоб це взірвалося там. І воно взірвалося, це супер. І давайте ми зараз ось так от ще підкинемо. А воно впало, це не добре. Так, давайте зараз ось так от дві зірочки ми зараз зацепимо, по ідеї. А ні, не зацепили ні одну. І трошечки мало отримали. Так, добре, давайте ми зараз знову ось так от зробимо, ось це сюди. Просто тут треба думати стратегічно, як нам це все скинути. В Angry Birds там такого нема. Тут треба мозгами думати. Ну, не тупі розробники були. Та тут у нас це зривається, ми отримуємо ще більше кубків. Дякую. У нас вже є 10 тисяч. І ми кидаємо ще цього просто громадного пупсика. І зараз ми кинемо ще одного пупсика. Та, давай, давай, давайте кинемо ось так от, ось так от, ось так от. Ну давай, ну як так-то? Ну як так-то? Ну добре, добре, добре. Зараз все буде. Ой, зараз намутим. Так, у нас вже половина є, половина етапа. Так, давайте, давайте, давайте. До речі, друзі, самий факт, що коли ми проходимо слідчий етап, у нас ці кубки не забираються. Тобто, по ідеї, ми можемо взяти, нафармити кучу-кучу цих кубків і потім потратити на кубки, і нас. Ой, ми потратимо їх на петів, і в нас залишиться цей етап.
Я ж кажу. Там скільки там максимальне IQ, не знаю. От візьміть максимальне IQ, і це в мене там 240 чи скільки. Я точно не пам'ятаю, скільки було в Ейнштейна. До речі, хто знає, скільки було в Ейнштейна, напишіть в коментарях, бо я знаю. Так, і, до речі, хто напише правильну відповідь, того коментаря я лайкну. Тому що знати, скільки в Ейнштейна було IQ, це, ну, надо, треба знати. Ну, хоч в житті, от зараз мені це знадобилось. Ну, замітьте. Не безполезно так. Давайте зараз нам треба тут набрати чим більше кубків. І нам зараз ще й треба взяти X2 зробити. Просто давайте. Опа, ви бачили, там половину впало просто. Весь етап впав? Вау! Нічого собі, ви бачили, ми все можемо. Ну давай, ну вбий. Ну що ж ти не це? Не хухри-мухри. Ну давай, попав. Зараз тут точно вже попав. Так, це впало, там це впало, добре. І давайте зараз попадемо ось так от. І сюди попали. Ну взривайся, взривайся, давай, давай. Так, повинно, по ідеї, взірватися там те, що я думаю. І давайте ми зараз туди стрельнемо і. Взірвалося? Ну взривайся, взривайся, давай, давай. Що ж ти не хочеш взриватися? Так, добре, давайте ми зараз сюди стрельнемо. Так, попали. Далі повинно там взірвати. Не взривається, добре. Хорошо, ми зараз сюди ще попадемо. Не взривається також нічого. Добре, давайте ми сюди ще попадемо. Там вже точно повинно взірватися. Взірвалося, дуже добре. І зараз ми попадемо в X2, X4. X4 попали, і воно ще й взривається. Ого. І нас є 430 тисяч, я вас вітаю. І ми зараз можемо піти на слідуючий етап. Просто дуже грущі, мощний капець. Так, давайте ми зараз тут потратимо трошки на петів. Пети у нас максимально на цьому левелі, добре. Давайте ми купимо 3. 3 пета ми зможемо. Ой, дякую, добре, давайте відкриємо так от. Клікаємо, клікаємо, наш же це є, дякую, нам треба інший. Давай, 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 відкриваємо, відкриваємо. <clears throat> У нас же є цих три пета, і ми зможемо їх схрестити. Це круто. Зараз хрестимо, зробимо максимально якось там 1000, щоб в нього було сили. Та давайте ще зараз. Ну дайте мені хоча б якогось такого Опа. Опа, це скільки, 30%. Ай, фігня. Давай, нам треба той в того, в якого 2%. Ну нащо мені ці ваші бджоли? Я же від одної бджоли тікав в одному відео. До речі, дорогі друзі, хто пам'ятає, від якої бджоли я тікав поперед, ну, відео одному. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, то той красавчик. Да, давай, давай, давай. Ну відкривай, ну бджолки, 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 бз, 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 давай, давай, давай. Ж, ж, ж. Давай, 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 ну відкривай. Боже, скільки в мене вже петів, я вже представляю, в мене там вже максимально їх, напевно. І так, у нас 70 тисяч залишається, давайте залишимо для того, щоб їх схрестити ці всі. Так, давайте зараз хрещимо цього, цього, цього. Да, схрестили. Потім давайте ще схрестимо цього, цього і цього. Так, а, тут їх тільки в мене два. Ага, добре. Зараз, зараз, зараз нам треба ще схрестити петів. Давайте ми схрестимо бджілок. Ага, нам тільки по три бджілки можна, добре. І давайте ще зробимо. Ну, не знаю, добре, давайте так залишимо. І в нас скільки залишилось? Вау, у нас якісь золоті пети стали. Вау! Круті пети. Не поспориш, так, давайте ми зараз заберемо ось ці. Вони нам не потрібні, тому що в нас є набагато кращі.
Ніж вони. Так, давайте зараз ми ставимо ось цього. Потім ми ставимо. Ні, ми ставимо ось цього. Потім ми ставимо. Цього ми забираємо. І ми ставимо ще одного ось цього, бо від нього 727 бустер. І давайте це 550, під цього 550, цього 33, ікс цього 24. Так, все, ставимо ще цього. І все, у нас повний full комплект, і ми можемо йти на слідуючий етап. Подивимося, як там ми все повзриваємо золотими. Ого! Просто з дотику одного забрав. Оце то круто. І справді, це і справді дуже-дуже круто. Ми ще й в ікси попали, то це взагалі капець. Зараз мільйонерами станемо. Просто попадаємо, все зносимо, все під нуль. Просто з землею рівняємо. Так, запускаємо. І цього, і ми ще X3 отримали. Вау! Просто 200 тисяч ось так от просто отримали. Ну, ось так от отримали, справді. Давайте ми зараз ще одного запустимо та ось так от. Запускаємо і попали, і воно там взривається. Вау! Оце я розумію, ми покупляли. То це вигідно. Нам зараз 200 тисяч залишається, ми можемо ще відкривати трошечки. Давайте ми зараз зробимо ось так от. Ось так от ми отримали і попали. І ще 300 дама. Вау! Наші 400 тисяч просто. Так, скільки нам треба слідчого етапу, щоб пройти? Чи 3 мільйона, да? Ну, небагато, небагато. Добре, наше якесь є зілля. Давайте його зразу юзаємо. Юзаємо, що це за зілля, я не знаю. Все. Так, наш тут зілля куча вже всяких куча. І давайте ми зараз. Давайте знову ось так от. Ми попадемо сюди. Ми не забрали зірочку. Нам треба забрати зірочку, яка по центру. Вона для нас найважливіша. Давайте забираємо. Попадали. Є, попали. І давайте ми зараз ось так зробимо. Ось так от. Є, попали. І взривається. Супер, на ще більше дамагу. І зараз ми ще туди попадемо. І взривається. Є, супер, попали. І у нас є 1 мільйон. І так, зараз, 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 зараз. Ми дещо попробуємо. Нам ще треба було б трошки сили підкачати. Це тут також було б непогано. Ну, давайте ми зараз відкриємо просто, я думаю, давайте штучок 10. Відкриємо так, бджілочки, ми вже знаємо, що це таке. Давай, давай, давай. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Бджілочка знову. О, а якщо ми купимо, зробимо таких три бджілочки з хрест. О, це дуже добре, цей пет. Якщо ми купимо три бджілочки, ну виб'ємо. І потім візьмемо бджілочки і золоті бджілочки об'єднаємо. Сюда! Сюда 2% на нього випадає. Так, і скільки, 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 скільки в нього? Так, як тут відійти треба? Та давай, і скільки, скільки, скільки? Так, просто в нього одна тисяча. 72% і тут. Ого, капець. 2% в нього рідкість, і він нам випав. Оце то повезло. Та давайте відкриваємо, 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 відкриваємо. Давай, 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 давай. Нам ще це випав, дякую. Давайте. От зараз ми тут на весь мільйон, давайте накупимо петів, просто об'єднаємо їх всіх і будемо там все зносити просто під нуль. Під рівну землю будемо зносити. Так. Друзі, давайте, нас ще залишилося 200.
Просто тільки хотів сказати, що у нас залишилось 200 тисяч, нам вже мало відкривати петів, нам ще один такий рідкісний випав. Давайте зараз ще одного, може, рідкісного виб'ємо і схрестимо. Представляєте, це капець, скільки буде золотий випаде. Ого, це капець, і справді, це буде дуже-дуже сильно. Давайте відкриваємо, а нас вже грошей не вистачає. В смислі, а нас місця не вистачає там, де в нас петів. У нас тут 30 із 30 петів. Так, добре, давайте зараз посхрещуємо. Схрещуємо цих, давайте, давайте, ага. Схрещуємо, схрещуємо, далі. Цього ми не зможемо схрестити. Давайте бджілок посхрещуємо. Просто настільки бджілок, що я в шоці. Подивіться, скільки бджілок, капець. Дуже-дуже багато. Так, давайте ще бджілок посхрещуємо. Оце в мене робота схрещувати бджілок. Ви представляєте? Ужас. Хто б хотів таку мати роботу? Я не хотів би. Та давайте, давайте. І зараз нам ще цих треба посхрещувати. Є, схрестили. І у нас два цих, два цих, і немає що схрещувати. Так, далі нам ще дають якийсь подарунок. Подарунок забираємо. Так, дали. Ого, дали скільки. Дали 100 тисяч, дякую. І зараз, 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 дорогі друзі, нас просто тут лютий, лютий розклад. Дивіться, зараз ми беремо, оцих от ми забираємо, ставимо оцих два, по-любому ми ставимо. Далі у нас є за 700, за 850. Давайте ми ставимо цих по 2 по 850. І в нас, по ідеї, все, у нас тут 43х, 72х і 43,4х. І давайте стаємо, і зараз ми вам покажемо, що це таке повинно було бути. Так, запускаємо першого пета, просто зносить на easy. Далі летимо слідуючим петом за 1 і 1 тисячу, просто зносить майже все, просто зніс люто. Далі запускаємо ще одного, зносить все просто, там рівняємо все з землею і запускаємо ще одного. І він зараз теж все зрівняв, і в нас 4х. Просто, то ми зараз так 3 мільйона легко просто накопимо. І все, це буде круто. Так, давайте, друзі, я думаю, візьмем, я до вас повернуся тоді, коли в мене вже десь буде 2 мільйона. Тому що, ну, тут просто я зараз буду стояти і просто зносити вежу і все. Ну, давайте, дорогі друзі, повернуся тоді, коли в мене вже повинно бути десь приблизно 3 мільйона. Та-да-да-дам, пам-пара-пам, та-да-да-дам, пам-пара-пам, та-да-да-да. Так, дорогі друзі. 2,8 мільйона. Мені ще дали, подарували якихось зельок. Коротше, вони просто такі ікси ті зельки дають, що капець. Та зілля. І зараз ми, дивіться, у нас же 100 тисяч є, в нас же 2,9 мільйона. І давайте ще зараз ми подаємо ще зараз по центру. Все, у нас 3 є мільйона. І я ще навіть, мені ще є один питомець, який може це все знести. Просто ці пети, ой, це зілля якесь люте просто, я вам кажу, я як це зілля отримав, то по 300 мільйонів. Так, дорогі друзі, і я вас вітаю, ми відкрили слідуючий етап. Слідуючий етап, щоб на слідуючий етап потрапити, нам треба 20 мільйонів.
І тут у нас, давайте подивимось, що у нас тут. Вау! Вау! Ну це і справді круто. Тут вже прям вау-вау. Там ми вже все набагато легше, звісно, зносили, але тут вже важче. Але подивіться, як тут набагато все круто вообще. Капець. Опа, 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 давай, давай, давай. Зносим, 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 зносим. І давайте ще зараз зірочку заберемо. Просто знесли половину. По 600 тисяч дають. По 600 тисяч! Ого, капець. Давайте, дорогі друзі, я думаю, ми вже цю інтригу залишимо на слідуючий етап. Тут у нас по 7 вже дають сили, якщо ми б'ємо. А так, дорогі друзі, ми, дорогі друзі, пройшли навіть більше, ніж 3 етапи. Ми пройшли, зараз подивимось, зараз порахуємо. Ми пройшли, так, давайте порахуємо. Ось там от перший, другий, третій, четвертий, п'ять. Ми пройшли 5 етапів. І, дорогі друзі, давайте, якщо ви хочете продовження цієї гри, пишіть в коментарях: "Артем хоче продовження". Та я зрозумію, що вам це дуже сильно сподобалось. Ну, ви були на каналі Артем Про, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ну і всім пока, пока-пока.